Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. А буде воно мотиваційним. Я вже давно запланувала собі прибирання у деяких шафках і все, руки не доходять. Але настав той день Ікс і, сподіваюсь, замотивую вас також на якісь домашні справи, можливо, якесь розхламлення, адже час від часу і його потрібно робити. Якщо ви вперше завітали на мій канал, давайте познайомимось. Мене звати Аліна, я працююча мама, але саме в декреті я вирішила створити свій канал на YouTube. В далекому двадцятому році це був україномовний канал, він не був популярним зовсім. Та і зараз я відстаю від своїх колег, і тим не менше у мене не зникає оцей ентузіазм, мені це дуже подобається. Тому прошу вас підтримати мене, поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо, звісно, вам цікава така тематика. І як би ми акуратно не користувалися цією тумбою, тут все одно е, утворюється хаос і падає якесь волосся, пил, е, і часом навіть з'являються речі, які тут не мають бути. І приходиться час від часу це все е, прибирати, розхламлювати. Переорганізовувати мені не доводилось, як я, в принципі, приблизно все розклала в перші дні, коли ми заїхали. Так організація у мене і залишилась. Єдине, що, можливо, я десь її більш підлаштувала <laughs> під свою руку, так скажемо. Тумба під цим умивальником вміщає дуже багато різноманітних дрібниць від пінцета до плойки для волосся, та я не врахувала один нюанс. Розмір пляшечок за доглядом для волосся. Вони, на жаль, не зовсім підходять по своїй висоті. Звісно, я вийшла з ситуації, та це не настільки зручно, <laughs> настільки б хотілося. В першій шухляді розмістились речі, якими ми часто користуємося, і ефективно організувати цей простір мені допомогли ось ці пластикові контейнери зі з'ємними елементами, якими можна регулювати необхідну довжину комірки. Купуючи в свій час їх, я навіть не думала, що вони так згодяться і будуть надзручними. Але в цій тумбі вони просто ніби передбачені саме для такого зберігання, саме для цієї тумби.
Також у першій шухлядці зберігається якась така моя декоративна косметика. Не можу сказати, що її багато, от буквально кілька олівців для очей. Ось цей, до речі, від фірми Astra, дуже бюджетний і навіть дуже стійкий. Купувала його чи в Шику, чи в Єві, вже не пам'ятаю. От такі малесенькі, старесенькі олівці, дуже рідко вже ними користуюся, але все одно <laughs> не, не піднялася в мене рука викинути їх. Ось цей також дуже стійкий олівець для губ. Кажу, в моєму арсеналі буквально кілька позицій, я не маю багато косметики, цього мені абсолютно достатньо, аби нафарбувати себе на роботу або кудись, не знаю, в кіно, в, в ресторан. Мені цього абсолютно достатньо. Маю декілька помад для настрою, одна світліша, друга темніша. І цього, кажу, <laughs> мені достатньо, аби нафарбуватися. Колись ще в такому більш молодшому, юн, юнішому <laughs> віці у мене також був якийсь такий, знаєте, максималізм, багато і всього різного. Але з часом я помітила, що все це мені не потрібно з моїм ритмом життя, з, з, мої, з моїми роботами, а тим паче потім з декретом. Я відмовилася від великої кількості косметики, адже просто її не використовувала. Також маю зараз бі бі крем з захистом від сонця і ще одну тональну основу, яку просто викинула, бо не користувалась. Також у моєму арсеналі є кілька таких палеток, щось для очей, щось для, ем, для обличчя, якісь рум'яни, ну, словом, мені цього абсолютно достатньо. А цю палетку від ейч енд ем я купувала ще років десять назад, і вона виявилася дуже-дуже стійкою і бюджетною. Ось, до речі, цей Тональний я покористувалась кілька разів і все. І йому срок придатності, на жаль, вже збіг і прийшлось викинути. Це те, що я вже закінчую з догляду, потрібно вже щось замовляти, і також показую свою найулюбленішу і найефективнішу олійку для волосся. Купувала її ще в Італії. Знаю, що на деяких сайтах можна знайти також таку олійку. І взагалі догляд від цієї бюджетної фірми дуже-дуже класний для волосся. Ну, <laughs> я поки балакала, вже закінчила своє прибирання у першій шухлядці і можу насолоджуватись результатом. В нижній шухлядці речей менше, відповідно, тут і прибирати доводиться менше і швидше. Не дивлячись на те, що ці шухлядки на перший погляд здаються не такими вже й великими, та поміщають вони в собі пів світу. Єдине шкода, що, як я вже і говорила, різні, різний догляд за волоссям, на жаль, <laughs> не можу поставити вер-, вертикально. Ці кошики я придбала в Аврорі, вони мені ідеально підійшли, тому я довго не думала, адже там все просто до вечора <laughs> розгрібають, і вони мені дали змогу приблизно так все розділити по категоріях, або хоча б не робити такого хаосу в цій шухляді. Ось тут я показую термозахист від ось цієї фірми Лізапи, дуже, до речі, класний, якщо ви в пошуку. І мій результат, яким я задоволена, і нарешті і в цій тумбі у мене більш-менш чистота, порядок, не, не скажу, що організованість, але хоча б я знаю, <laughs> що все стоїть на своїх місцях. Тут я теж давненько не прибирала, і хоч шафки є закритими, та пилюка і мошки <laughs> якимось чином туди все одно потрапляють.
Скажу чесно, що шафу з крупами мені якось найприємніше прибирати, передивлятись і пересипати якісь крупи з контейнера в контейнер чи з упаковки в ємність. Не знаю, це для мене якась своєрідна медитація. І до цієї шафки в мене руки тягнуться самі, і мені хочеться її найпершою прибрати. Побачила, що у мене у двох різних контейнерах є панірувальні сухарі. Вирішила їх об'єднати, думаю, вони не покусаються. І також пересипала сіль, аби було поменше цих пакетиків, адже вони створюють такий візуальний шум, а я все ж таки <laughs> прагну позбутися його. З крупами я закінчила, і було взагалі дуже добре прибрати у всіх шафках, та і фасади пора вже протерти, але це буде у, напевно, якомусь наступному відео. Я насолоджуюсь результатом, мені дуже подобається, коли крупи зберігаються саме в ємностях, а не в заводських упаковках, і я отримую від цього мега-мега естетичне задоволення.
Де?
В одному з попередніх відео ми з дітками їздили у невеличку мандрівку до місцевого водоспаду і були вражені неймовірною красою та розчаровані кількістю того сміття, яке тут було, і вирішили організувати таке собі прибирання. Приїхали разом з дітками, ще була моя сестра з чоловіком, і ми всі дружно, гарно прибрали територію не тільки від такого сміття людського, а і від якихось кущів, зрізали це все, адже тут такі гарні камені обросли мохом, тут надзвичайна краса. І думаю, що якусь фотосесію я обов'язково собі тут маю зробити. На жаль, сьогодні як такого водоспаду не було, адже вже тривалий час не було дощів та і спека сильна. Та це місце все одно зачаровує своєю красою. Особисто <laughs> мене оці каміння оброщі мохом, вони мене, вони мене до себе манять. І коли ми тут прибрали від ось цих е, кущів, хащів місцину, одразу все <laughs> заграло другими фарбами. Ну, словом, тут дуже і дуже гарно. Е, тим часом, поки ми тут з дівчатами наводили красу, хлопці зробили частину сходів і внизу обклали ще й камінцями, аби дощі не змили їх. З появою сходинок як спуск, так і підйом тепер не такий травматичний, адже минулого разу я ледь собі руку не зламала, тим паче, що було досить слизько, на відміну від сьогоднішнього дня. Назбирали ми цілу купу сміття і, знаєте, <laughs> воно ще є, і тут можна працювати командою і не один день, аби це все розчистити. І я пам'ятаю це місце в дитинстві. Тут не було так багато чагарників і, словом, <laughs> природа бере своє, звісно, все заростає. Можливо, ми трішечки втрутились в екосистему, та все ж розчистили, бо ця місцина є дуже і дуже гарною, і потрібно цінувати такі місця, потрібно цінувати природу, а не захаращувати її різними пакетиками від майонезу, крему і Ще всякої фігні, вибачте. Ми зморились, проте отримали масу задоволення від свого невеличкого вкладу в чистоту навколишнього середовища. Рада, що ми своїм прикладом показали нашим дітям, як не потрібно робити та як діяти в такій ситуації, якщо вже так сталося. Дуже надіюсь, що наступні покоління будуть більш свідомішими, <laughs> розумними і зменшать вплив господарської діяльності людини. Сподіваюсь, <laughs> я вас надихнула не тільки на хатні справи, а і на прибирання або ж хоча б не засмічення світу, в якому ми живемо. Бережіть себе, бережіть природу, миру нам всім. Ну, а я буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також запрошую вас підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. До зустрічі і побачимось в наступних відео.
Дякую, синочку, дуже гарні квіточки. Дай тебе цьомаю.
Маленькі рибки. Да, ми бачили одну маленьку рибку. І ще тут є жучки.